Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо заливати в хаті бетон. Будемо давати нову підлогу, бо там та підлога вже дерев'яна погнила. Ось доходимо ми до хати. Зараз я вам все покажу. Ось, друзі, той город ми будемо згорювати. Тут буде картопля, капуста, полуниця і так далі. Городу є багато, десь певно тридцять арів. Пішов по ключики. Зараз будемо витягати мішалку, зараз вам все покажу. Тут наша кладовка, там стодола і там стайня. Той будинок ми купили, вагонку купили. І зараз я вам покажу, що ми будемо сьогодні заливати. Ось такий город. Будемо зговорювати тут все, давати гній. Тут півниця, туалет, туалет буде. Ось, друзі, мішалку винесли. Тут будемо заливати, виливати. Будемо заносити туди до кімнати. Коли падає дощ, не знаю ще. Там вже цемент виношу. Тут у нас є пісок і шутер. Зараз теж відкриємо. Знімаю скоро, бо немає часу. Це у нас цемент. Ось така мішалка. Зараз будемо воду набирати. Відкривати шутер. Всього не виносив, бо падає дощ. Цемент ще не виноси. Тут у нас ось така буржуйка. Ще покажу стайню, що тут є. Все, хватає поки що два мішка. Тут у нас ось така стайня. Це ми купили будинок, так все і полишало тут. Клітки, таке різне. Всього не виноси. Цей город будемо всі урати. Тут десь тридцять сотиків, певно, є, тридцять арів, не знаю. Ось такий будинок.
Ще може стодолу покажу зараз, якщо не відкрита. Відкрита. Тут у нас коробки ще лишилось з того господаря. Тут у нас цемент, що ми будемо сьогодні заливати. Тут холодильники полишили. Тут дрова рубаємо. На такому пеньку. Там вже є тільки порубати. Там гірка. Показую швидко, бо немає часу. Кому щось цікаво буде, напишіть, запишу ще одне відео. Тут кидали гній коровичі, корови вже нема тут. Якось так. Зараз вже будемо заливати, ще запишу відео. Не переключайте, далі буде. А, забув показати, тут, тут ще є щепи. Хто знає, напишіть. Тут така сливка от росте. Там горіх. І там сливка вроді. Тут такі молоді щепи ще ростуть. Ще молодесенькі. Будемо тут все садити, буду все записувати у відео. Ви підпишіться на канал, не переключайте. Все покажу. Що, заведемо мішалку, покажу, буде час. Як не буде, то вже покажу, як ми заливаємо, як ми залили. Ось, друзі, ми один шар дали цементу. Тепер дали такий пінопласт. І будемо сьогодні заливати. Ще один шар, три сантиметри, певне. І так само того кімнату. Тут вже поставили вікна пластикові. Далі будемо бити гіпсокартон. Ось така кімнатка. Тут ще городець є, забув показати. Тут у нас п'єць. Тут такий ще абажур будемо знімати. Будемо все обшивати гіпсокартоном. Тут кухня.
Тут у нас буде кухня, тут просто палити, опалювати кімнати. Тут будемо ставити двері нові. Тут у нас шафа. Тут вже двері поставили пластикові. Ось такі двері пластикові. Тут обшили вагонку. То не вагонка, не знаю, що це таке. Тут дали такий абажур новий, все нове. Тут ще росте ось такий виноград. Виноград я пробував. Файний виноград. Такий столик, лавочка. Йдемо все малювати. Виноград тут грубий є. Та ми будемо заливати. Це у нас така керниця. Будемо воду до хати тягнути. Тут стара підлога, яку ми здирали. Тут двері старі. Тут будемо все виносити. Не знаю, може на парничок підійде. Деякі дошки, не знаю. Планую. Ту купу будемо ще спалювати сьогодні, якщо не буде дощу. Далі, далі все покажу. Не, йдемо. Тут мама вже замітає, трошки ходилося. Було чистіше, але воно так піде все під низ. Зверху буде шар цементу. Там так кімната заливаємо і тут кімнату. Тут білу плитку ще будемо знімати. Будемо ставити нову плитку. Забув вам показати, тут ще є кімната. То я ще не показував. В цій кімнаті ми все поносили, всі шафи, бо там ті дві кімнати заливаємо. Тут теж будемо заливати, але не зараз. Тут ще є п'єц. Підемо міняти ці всі розетки. Тут ще совєтські стоять. Ось така кімнатка. Тут є три кімнати. Тут є кухня. Тут є плитка. І тут є коридор, який ми вже обшили. Поставили двері. Тут вже мішалку підключили. Далі все покажу.
Тут ще такі двері совєтські стоять. Певне, дуб, хто знає, напишіть. У когось такі скоріше стояли двері. Ще умивальник такий старий стоїть. То все будемо викидати, ставити нове.
Виходу нема. Та така корова би стоїла п'ятнадцять до вісімнадцяти тисяч, розумієш? І що робити? Той, що вісім дає, та я кажу, давай, дає вісім, та наїде той, що вісім дає. Ну так, люба людина так скаже. А той дзвонить і нервує, бо він би дав десять, розумієш? Вже ще почали спорити ті два гнідері, знаєш. А йому
Ось, друзі, <clears throat> ми вже залили підлогу. Вже все готове. Ось так воно виглядає. Все рівненько. Так має бути. Кому відео сподобалось, ставте лайки і підписка на канал. Потім будемо ставити двері, може покажу у відео. Всім до зустрічі!